Андрій Лилик. Якщо Русня дійсно здає Херсон, які часові рамки, щоб там замайорив український прапор? Друзі, я хочу сказати, що зараз ніякі рамки ми чіткі, коли ми повністю звільнимо Херсон, зараз їх не існує. Сьогодні російські війська дійсно почали, почали тікати на деяких напрямках Херсонської області, поки що не будемо говорити де, але в деяких населених пунктах так почали тікати, і зараз українські війська на певних напрямках змогли просунутися. І, в принципі, це показує, що противник дійсно починає згортання оборони Херсону і починає вже драп-марш перегрупування на лівий берег Херсону, на лівий берег Дніпра. Крім того, сьогодні росіяни знищили як мінімум п'ять переправ та мостів через річку Інгулець та через, та через Дніпро вище Херсону. І <clears throat> це говорить про те, що на цьому, на цьому напрямку зараз оборона російська вже неможлива, тому що противник сам собі фактично обмежив маневр, позбавив себе можливості маневрувати. Оборона в такому випадку неможлива, росіяни намагаються, очевидно, втікти. І таким чином вони підривають мости переправи, щоб зупинити можливий стрімкий наступ українських військ. Тобто це однозначно фактологічне свідчення, що дійсно втеча почалась. Але, друзі, не треба зараз тут ставити те, якісь терміни чіткі, тому що зараз після цього відступу очевидно, що противник згортає позиції, але тим не менше він продовжує оборону. Російська оборона організована, вона не розбита на правому, на правому березі, і тому противник продовжує там бойові дії, де ще певний час вони зможуть там втримуватись. Але після того, як знов зараз українські збройні сили, Збройні сили України зменшили, зменшили цей плацдарм, вже зараз він значно зменшений. Тепер втриматись там росіянам практично вже буде неможливо, оскільки плацдарм звузився настільки, що він прострілюється вже з багатьох видів озброєння. Якщо раніше переправи під Херсоном були виключно під ударами хаймарсів, то зараз вже по околицях Херсону буде діставати наша артилерія. В таких умовах встановлення вогневого контролю в районі переправ біля Херсону робить неможливим будь-яку дійсно сталу оборону. Раніше у противника був маневр. Так, плацдарм був невеликий відносно для, по розмірах, але артилерія його повністю наша, на жаль, не прострілювала. Зараз е, наша артилерія отримує нові, дуже зручні позиції для того, щоб бити по е, противнику. І російсь... Але російські війська там залишаються, і вони будуть робити все для того, щоб втримувати позиції. Якщо ми не зможемо їх вибити, вони будуть сидіти, обороняти Херсон якомога довше. Зараз, звичайно, ми маємо розуміти, що б там не казав Суровікін, що б не казав Шойгу, тим не менше, диктую ініціативу і обстановка визначається виключно одним – ефективністю наступальних дій Збройних сил України. Це основний чинник. Росіяни самі перегруповання не роблять. Самі ніде не відходять просто так. Вони відходять тільки під ударами української армії.